Рік тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. На околицях імперії турбуленція національних рухів. У східній Галичині, яка все ще під контролем Австро-Угорщини, вражають активністю раніше лояльні короні українці. Старт дає урочисте святкування сорокаріччя творчої діяльності Івана Франка, яке розпочалося в оперному театрі у Львові і продовжилося туром хворого письменника містечками Західної України. Ранньою весною сто років від дня народження Тараса Шевченка. Депутат австрійського парламенту, письменник Василь Стефаник на мітингах відкриває десятки пам'ятників Кобзарю. У січові стрільці записуються тисячі юнаків. Цісар Франц Йосип на багаторазові звертання митрополита Шептицького обіцяє Львову український університет. Польська спільнота Галичини у цей час пасивна. Утім, вже за кілька місяців усе зміниться початком Першої світової війни.
Інформаційна війна Росії в часи Першої світової. Провал через зневагу. Питання національної ідентифікації сьогодні і сто років тому.
Початок Першої світової викликав чимале піднесення серед поневолених народів Європи. На незалежність сподіваються чехи, словаки, поляки, українці. Рік дві тисячі п'ятнадцятий. Україна. Люди у військовій формі повертаються з фронту. Хтось уже демобілізований, хтось приїхав до рідних у відпустку. На цьому фото тисяча дев'ятсот сімнадцятого року така ж родинна зустріч. Єжи Німентовський на короткий час полишає фронт, щоб кілька тижнів провести у Закопане, курорт у польських Карпатах. Дівчина на фото – його сестра Нуся. Мине рік, і брат та сестра стануть ворогами, опиняться по протилежні боки лінії фронту.
Українець чи поляк, художник чи військовий. Трагічне роздвоєння ідентичності Єжи Німентовського. Початок українсько-польської війни.
Сьогодні вибір національної ідентичності зовсім не залежить від крові, яка тече в твоїх жилах. Як довели події Майдану та україно-російської війни, патріотом України може стати білорус, вірменин, єврей, росіянин. На початку ХХ століття поняття політичної нації ще не існувало. Вибір батьківщини в умовах бездержав'я був доволі складною справою. Уляна Кравченко, попри частину німецької крові, вибрала українську ідентичність. Її доньки, уже лише на чверть українки, вдома говорили українською, проте національна ідентичність у кожної була своя.
Дві доньки, які, очевидно, були більше прив'язані до матері. Одна Нуся, яка її доглядала і була з нею до останніх днів, вибрала українську ідентичність.
Ось, а інша донька німецьку. Вона вийшла заміж за німця, вона говорила німецькою мовою. Ну, звичайно, вона знала українську, але вона не була патріоткою, скажімо так, вона не була такою навіть, як її матір чи її сестра.
І так, в шістнадцятому році є фотографія, що і Уляна Кравченко є серед січових стрільців, і є фотографія, що і Дора, і Нуся в медичному одязі серед січових стрільців.
З ідентичністю сина Уляни Кравченко Юрія Німентовського усе набагато складніше. За правилами того часу він, як і батько, вважався поляком.
Ну, розказують, що е, бра, е, Юра, Юрій був на стороні батька, на стороні батька. Незважаючи на, ну, е, на це, він з мамою і сестрами розмовляв тільки українською мовою.
Попри нахил до мистецтва, за наполяганням батька Яна Німентовського, Юрій пішов служити до війська, спочатку австрійського. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого розпад імперії став реальністю. Поляки запланували відновлення Великої Речі Посполитої. З цим геть не погоджувалися українці Східної Галичини, де вони складали етнічну більшість. У обидвох сторін були свої аргументи – військові. Українські січові стрільці проти польського легіону, який поповнився поміж інших і Єжи Німентовським. До кінця жовтня велика делегація парламентарів, до якої входили Євген Петрушевич і Василь Стефаник, намагалися у Відні розв'язати питання української і польської державності у мирний спосіб. Утім, виглядало, що на місцях колишні австрійські урядники мають намір уже першого листопада передати владу представникам новітньої Польщі. Січовики вирішили не чекати. Вранці першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого львів'яни могли побачити над міською ратушею та іншими установами синьо-жовті прапори. Напередодні січові стрільці захопили владу у місті. Однак при проведенні операції було допущено одну суттєву помилку. Як покажуть наступні події, січовики прорахувалися у виборі точок, над якими варто встановити контроль. Ратуша була, звичайно, символом влади, але не давала самої влади. Уже першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого поляки зі зброєю захоплюють Львівський залізничний вокзал. Починається польсько-українська війна. Найбільші бої у перших числах листопада у Львові та прикордонному Перемишлі. В останньому польська поліція атакує мирний мітинг української молоді. Сім студентів загинули. Надвечір у містечко заходить український батальйон. Він захоплює правобережну частину Перемишля, однак лівий берег залишається за поляками. Після цього починаються перемовини, які завершуються договором про тимчасову українсько-польсько-єврейську адміністрацію.
Ще за день українці повністю встановлюють контроль над правобережжям Сяну, однак завдання висадити у повітря мости через річку не виконано. За кілька днів до Перемишля підходить двохтисячне з'єднання поляків на австрійському бронепотязі. одинадцятого листопада, використовуючи кількісну перевагу, поляки почали наступ. дванадцятого листопада оборону українців прорвано. І над міською управою Перемишля синьо-жовтий прапор змінився на біло-червоний. Ця перемога відкрила полякам шлях на Львів. Між тим у самому Львові міські бої. Українці утримують більшу частину столиці ЗУНРу. За оборону Високого замку відповідає Петро Франко. Згодом він очолює перше з'єднання української авіації. У шпиталі санітаркою Нуся Нементович. Діти Франка і Юлії Шнайдер опиняються зовсім поруч.
Що вона була санітаркою в українській Галицької армії, під, так, і під час українсько-польської війни. Тож вона тут з того боку, а її брат з другого боку.
Українсько-польська війна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого забрала не одне життя. Загинув у ній і Єжи Нементовський. Хоча від чиїх рук прийняв він смерть, сьогодні сказати важко. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого літаки Люфтваффе починають бомбардування Польщі. Кавалерія Речі Посполитої безсила перед танками Вермахту. Трохи більше як за два тижні до Гітлера в якості союзника приєднується ес ер ес ер Сталіна. Польща розчавлена. У Бресті спільний парад під п'ятикутною зіркою і свастикою. Західний кордон ес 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 ер, відповідно до пакту Молотова-Ріббентропа, по річці Сян, яка навпіл розділяє Перемишль. Окупаційна влада ес ер ес ер спочатку заграє із західними українцями. Зокрема, Петро Франко обирається депутатом Верховної Ради у ер ес ер. Колишній січовик, син Івана Франка, написав листа до обласного відділу забезпечення. У листі він просить нову владу допомогти перестарілій українській письменниці Уляні Кравченко, яка проживає у Перемишлі і має вкрай складний побут. Уляна Кравченко завжди була щирим приятелем Івана Франка і цілої нашої сім'ї, пише Франко-молодший. ес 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 ер намагається приватизувати культ Франка. У Дрогобичі єврейський письменник і художник Бруно Шульц на замовлення влади пише картину «Іван Франко і Уляна Кравченко», в якій остання виконує роль секретарки. Раніше схильний до еротизму, Бруно Шульц у цьому сюжеті під тиском нових діячів культури побачив тільки соцреалізм. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого Німеччина атакує ес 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 ер. Під час евакуації ен ка ве ес вбиває Петра Франка. В знову окупованому Перемишлі діє Українське культурне товариство, яке також просить допомогти найстарішій письменниці Уляні Кравченко. У Дрогобичі Бруно Шульц малює портрет Гітлера на замовлення місцевого шефа гестапо, який видає себе за мецената культури. Це не рятує Бруно Шульца від кулі іншого німецького офіцера.
Рік тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. За умовами Ялтинської конференції Перемишль, як і все Закерзоння, територія Пе Ен Ер, підконтрольної Кремлю комуністичної Польщі. Українців депортують або репресують. Між тим, одне з польських товариств просить у нової влади допомогти перестарілій письменниці Юлії Німентовській, яка під час окупації проявила себе дослівно патріоткою Польщі, а її син Єжи Німентовський у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому загинув дослівно у боях з бандами українців.
Трагедія Східної Галичини. Постійна зміна окупаційних адміністрацій. Версії загибелі Єжи Німентовського. Смерть або депортація.
Ось просто на цьому місці ще донедавна стояв будинок, в якому свої останні роки прожила письменниця Уляна Кравченко. У тридцять дев'ятому році це місце стало прикордонням. Радянські війська разом з союзниками-німцями поділили Перемишль по річці Сян, метрів сто звідси. Взагалі Уляна Кравченко ніколи не покидала меж Східної Галичини, але при цьому пережила шість різних влад, переважно окупаційних. У Перемишлі Уляна Кравченко оселилася у тисяча дев'ятсот двадцятому, після смерті чоловіка і виходу на пенсію. Українська громада нині польського містечка називала письменницю бабунею. Оля Дзядик, яка якийсь час мешкала у будинку Німентовських, залишила спогади про своє спілкування з Уляною Кравченко і її донькою Нусею. Є в цих спогадах і історія про загибель Юрія Німентовського.
Але точних відомостей про те, чи він брав участь в боях, насправді немає. Одні кажуть, що його вбили, що його вбили самі ж поляки на вулицях Варшави, коли він виконував якесь завдання, тому що він насправді працював в канцелярії, він не був на, на, на фронті.
Він був першим секретарем першого президента Польщі Нарутовича. І при виконанні службових обов'язків, тобто він мав завдання від президента отримати відомості від кардинала Сапєги. І по дорозі став вбитий від кулі польських шовіністів. Це така ультрашовіністична партія була.
Габріель Нарутович, перший президент Польщі, був підтриманий лівими партіями та національними меншинами, зокрема українцями, литовцями і євреями. Отримав владу з рук Пілсудського, пробув на посаді усього п'ять днів. Убитий польським шовіністом-художником шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого. Версія про загибель Юрія Німентовського так само від рук польських шовіністів виглядає малоймовірною. В усіх згадках про нього датою смерті називається тисяча дев'ятсот вісімнадцятий або дев'ятнадцятий роки. Місцем смерті Відносним спокоєм. Уляна Кравченко багато писала, надиктовувала спогади своїй доньці Нусі, головним персонажем яких знову і знову ставав Іван Франко. Видавалося чимало її книг, хоча переважно замість гонорарів видавці розплачувалися з письменницею авторськими примірниками, які Уляна Кравченко, попри відсутність засобів до існування, просто роздаровувала.
Вона говорить до мене: візьми собі, прочитай, а я пізніше тобі. А я говорю: Боже, так гарно тут є вишите. А вона говорить: то моя мама вишивала. Я говорю, чи я можу собі то від, відшити? Прошу дуже. Я відшила. Так що то я вже зробила, але, але е, проєкт є <laughs> Улани Кравченко. Тому так, та книжка є ну, надзвичайна для мене, для моєї пам'яті, чи того зв'язку тут душ і сердець, і, і знакомства такого. Так, то є книжка «В житті є щось» поезії. В Коломиї, так. Так, більшість в Коломиї.
Усе своє довге життя Уляна Кравченко любила дітей. Навіть важко хвора постійно приймала гостей з української школи імені Маркіяна Шашкевича, яка і сьогодні функціонує в Перемишлі.
Уляна Кравченко була вже на пенсії. Я знаю знову з оповідань тітки, то, то вже тітка ходила тут в Перемишлі до вчительської семінарії. І ті Україн... значить, учениці українки, ну, знали, хто це є, може, мали там вчительку також, котра їх провадила тут також до тої хати, до, до того. Називали її бабуня, що вони йдуть до бабуні. З оповідань тітки, я це запам'ятала. Для них це було, ну, велике переживання йти до, до живої поетеси. Ну, це ж таки, ну, це, це була особистість.
тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого Уляна Кравченко померла у Перемишлі, який уже належав Польській Народній Республіці.
Сьогодні їй поклонимось, і хотіла я б відкрити таку акцію, що будемо чергове колядування, так як ходите по хатах наших мешканців міста Перемишла, будемо збирати коляду на відремонтування цього пам'ятника.
Уляна Кравченко померла тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого. Рівно за два дні до цього прокремлівська влада так званої Пе Ен Ер розпочала акцію «Вісла» – примусову депортацію українців Закерзоння. Можна не сумніватися, що якби Юлія Шнайдер жила і далі, комуністи Польщі не пошкодували б вісімдесятисемирічну стару хвору письменницю і, як і десятки тисяч українців, запакували б її у потяг і відправили далеко на захід. Такі от були жорстокі часи, хоча нинішні теж не відрізняються особливим гуманізмом. Незнання історії не звільняє від відповідальності.